Через нові тарифи та перехід на прямі договори мешканців з постачальниками послуг квитанції за компослуги в липні затримались на 10 днів. Дехто не отримав їх і досі. Окрім того, через помилку комунальників жителі Оболоні та Троєщини отримали нарахування за відсутню гарячу воду. Коли і скільки мають заплатити кияни, дізнавався Андрій Погорілий.
Газ, електроенергія, холодне гаряче водопостачання та опалення. За 3 останні місяці подорожчала кожна з цих послуг. Кияни нарешті розібралися, скільки платити по-новому. Але робитимуть це пізніше, ніж зазвичай. Через плутанину з тарифами та договорами головний інформаційно-обчислювальний центр лише закінчив друк усіх квитанцій. Їх мешканцям роздадуть до 18 серпня. Утім, дехто вже отримав платіжки та ще й з сюрпризом. Жителям Оболоні та Троєщини, у яких з 8 липня відсутня гаряча вода, плату за неї нарахували.
За липень не було гарячої води, а воду гарячу писали 307 гривень 48 копійок.
Саме стільки мала б сплатити сім'я Віктора з чотирьох осіб, якби гаряча вода у квартирі була протягом усього липня. Та через її відсутність переплата склала кількасот гривень. У ГІОЦ такі помилки помітили і вже виправили.
Це відбулося внаслідок певної помилки, яка на сьогоднішній день виявлена. І по цих будинках виготовлені нові рахунки, які сьогодні-завтра отримують споживачі. Ці рахунки будуть враховувати відсутність послуги і дозволять сплатити тільки за ті послуги, які споживачі отримали чи не отримали.
Днями мають надійти нові квитанції, які скасують попередні. Тим, хто, як і Віктор, вже заплатив за міфічну гарячу воду, наступного місяця зроблять перерахунок. Також через затримку подовжать дію знижки, котра надається за сплату рахунків до 20-го числа.
Зараз відпрацьовано механізм, по якому терміни по сплаті по тарифах до 20 числа подовжені до кінця місяця.
З 1 липня набула чинності постанова Кабміну, спрямована на захист незаможніх громадян від підвищення цін і тарифів. Окрім субсидій, котрими користуються 33,5 тисячі столичних сімей, надаватиметься компенсація додаткових витрат. Її отримають сім'ї, середньомісячний сукупний дохід яких за останні півроку не перевищував прожитковий мінімум.
Розмір компенсації – це різниця між розміром плати за послуги в межах норм споживання, а ці норми споживання після підвищення ціни тарифів та розміру відповідного платежу, який сім'я сплачувала до зміни цін та тарифів, і тією платою, яка сім'я буде отримувати після підвищення цих цін.
Дізнатись, хто має право на субсидію та компенсацію, можна на сайтах Мінсоцполітики, КМДА та районних управлінь праці та соціального захисту. В останніх можна оформити заявку. Також по місту додатково працюватимуть 53 пункти прийому громадян в ЖЕКах та ОСББ. У разі виникнення черг прийом громадян організують у вихідні дні та продовжать у будні. Андрій Погорілий, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».